Масляну ми нині відзначаємо, свято весни розпочинаємо.
У нас сьогодні свято, у нас масляна багата, не будем сумувати, а будем святкувати. На-най-най-най-най-на-на. Не будем святкувати.
Анастасія Нікіфорова, факультет номер один. Тетяна Ковальова, факультет номер два. Яна Швачко, факультет номер три. Юлія Умнікова, факультет номер чотири. Ангеліна Гавриленко, факультет номер шість.
Оченята ясні, наче зірочки, чарівні, запальні україночки, і дзвенять голоси, як сопілочки, чарівні, запальні україночки. Оченята ясні, наче зірочки, чарівні, запальні.
Масляна прийшла всім людям, радість принесла.
Зустрічайте творчий колектив факультету номер один та Анастасія Нікіфорова. Звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
І час настав, зима вже йде, весна вам чудоцвіт несе. Зібрала я зі всього світу дива до цвіту семицвіту. Червоний колір то кохання, нехай наповнюють серця.
Що несла пироги, ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і здибав я дівчину, що несла пироги.
Ой, дивіться, ляльку на ярмарку привезли.
Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that Body from?
Свято гарне і веселе. Ми усіх вітаємо.
Масляну в кожну оселю щиро закликаємо.
Зустрічайте, Тетяна Ковальова, факультет номер два.
Ми три брати, три місяці зими, грудень, січень, а я лютий.
І ми не хочемо, щоб весна настала.
Заспівайте, станцюйте, і тоді, напевно, ми віддамо вам вашу весну.
Ну що, браття, повернемо дівчину-весну?
Повернемо!
Весна пливе під парусом акацій, зима пливе під парусом снігів. Вітаю усіх! Мене звати Тетяна, і для мене велика честь представляти на цьому конкурсі найяскравіший і творчий факультет нашого університету – факультет кримінальної поліції.
Ой, не зоря в небі запалала, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Тетяна Ковальова, факультет номер два.
Яна Швачко, факультет номер три.
I'm calling I'm calling, calling on you to say I want you, I want you. Baby, all night, all day, I want you, I want you. Different towns to run to. Baby, come to me, ha ha ha, give it all to me.
Факультет номер чотири. Зустрічайте, Юлія Умнікова.
То схаменись, то доведи, ти хороша і буде так завжди. Сховай свій дар в душі на дно. Не розумію я, що трапилось зі мною, що слова не знайшлось, щоб описати ці почуття, не вистача всього життя. І коли тепер я згадую вічно про тебе. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо звати людьми.
До вашої уваги святковий виступ факультету номер шість. Зустрічайте, Ангеліна Гавриленко.
А ти, мила, скажи в отвіт, дивись, яка чудова ніч, весна йде, красу несе. А
Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума, чумачечая весна, чумачечая.
Навкруги все оживає, прокидається зі сну, та співом зустрічає ніжну дівчину весну.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички співає.
Український талісман. Ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, ой.
Не хочу, не хочу, запитаю, щоб кожен з вас дипломом із титулом «Дівчина чарівність» нагороджується Яна Швачко, факультет номер три, котра набрала шістдесят два бали. Дипломом із титулом «Дівчина ніжність» та цінним подарунком нагороджується Анастасія Нікіфорова, факультет номер один, котра набрала сімдесят балів. Дипломом із титулом «Дівчина витонченість» та цінним подарунком нагороджується Юлія Умнікова, факультет номер чотири, котра набрала шістдесят балів. Дипломом із титулом «Дівчина натхнення» та цінним подарунком нагороджується Ангеліна Гавриленко, факультет номер шість, котра набрала сімдесят балів. Увага! Весняний вінок переможниці. Диплом із найвищим титулом конкурсу «Дівчина-весна дві тисячі дев'ятнадцять» та цінний подарунок вручається Тетяні Ковальовій, факультет номер два, котра набрала сімдесят один бал. Запрошуємо ректора університету сфотографуватися з нашими конкурсантками.
В університеті відбувся святковий такий захід, присвячений закінченню зими, от Масляна, як кажуть. І я впевнений, що це свято носить такий у нас народний колорит, але носячи такий колорит вузу Міністерства внутрішніх справ, вузу силового. Ви бачили, що це були не тільки пісні, не тільки танці. От, вони намагались продемонструвати свої фізичні кондиції, хтось і сальто міг зробити, от, хтось тут на руках ходив. Це удаль, яку ми повинні показувати, тому що народ України повинен бачити своїх охоронців, захисників, їхніх прав, їхніх свобод. Всі повинні знати, що цілісність і суверенітет України будуть надійно захищені. І тому, чи це спів, чи це танці, чи це веселі якісь отакі народні традиції, ми підкреслюємо завжди, що ми силовий вуз, і що ми любимо цю Україну і готові її захищати. Є кому, от, і є чим.